Любі татусі, дякуємо вам за любов,
За добре серце,
за щире слово, за те, що виконуєте наші бажання, за вашу силу, волю і хоробрість,
За те, що вчите нас ніколи не здаватися.
За те, що ви завжди йдете вперед.
За те, що ведете нас за собою.
За те, що робите нас нами.
У цей день, як і в усі інші, ми дуже вами пишаємося.
Сьогодні і назавжди дякуємо вам! Мій тато найсильніший! Мій тато номер один! Мій тато герой! Мій тато найкращий! З Днем батька!